Луїс не такий, як інші діти. Але незабаром він знайде друзів, які взагалі ні на кого не схожі.
Сподіваюсь, ти знаєш, як це зібрати докупи.
Вони справжні?
Ми знищимо тебе.
Ні, прошу.
Ми не знаємо, як це робити.
Але він не в курсі.
Вау!
Ми повинні знайти один із Набі-Дабі.
Що?
Набі-Дабі, масажний килим.
Це ваш останній шанс. Залишилося 13 набі-дабі.
Лише 13?
12.
Під час надважливої місії їхня неймовірна сила призведе до неймовірних проблем.
Тобі подобається, так?
Так, солоденька.
Що тут відбувається?
Спокійно, Люба. Почухай мене ще трохи.
У 2018-му
О, ні, директор!
Давайте.
Знищимо її.
Так! Але ж ми досі не знаємо як.
Приєднуйтесь до божевільної компанії.
Я прибиральниця.
Ні, я прибиральниця.
Задля розваги
Не треба було прилітати на цю планету.
і дивовижно фантастичних пригод.
Я не дозволю глузувати з мене якомусь шмаркачеві.
Луїс не фрік, він першовідкривач.
Вмієш керувати цією штукою?
Я колись тебе підводив?
Ой.
Луїс і прибульці.
Що він пише?
Мох тупо головий.
Що? Ну зараз я тобі.
Скоро у кіно.